Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Фу. Ви бачите вже, як можна забігатись і замучитись, чесно кажучи, коли ти працюєш. Коли ти просто працюєш, працюєш і готовий померти за Україну. Помирати просто на ходу доводиться. Сьогодні я проводив стрім тридцять хвилин назад, і стрім називався «Поліцай зриває українські прапори. Сокирянщина, Чернівецька область». одинадцять хвилин я майже розповідав, як на Сокирянщині палять могили українських солдат, як на Сокирянщині зривають, палять українські прапори, прапори УПА, як на Сокирянщині палять е, дитячі блокпости, як на Сокирянщині пишуть Ф С Б. Ф С Б, так, намагалися зламати. В місті Новодністровська за двісті метрів від міськради написали «Федеральна служба безпеки Росії». Уявляєте? І знову я їхав, і знову я цей надпис виявив, і знову я повідомляв поліцію, знову я повідомляв С Б У Чернівецькій області, і знову нікого не знайшли. Себто Ігор Швець за третій рік війни виявляє спалену могилу українського солдата, виявляє спалений блокпост, спалений український прапор в селі Ломачинці, виявляє зірваний український прапор, зірваний е, прапор УПА, який б кинули в туалет. І виявляє Федеральна служба безпеки Росії надпис в місті Новодністровськ за двісті е, метрів від Новодністровської міськради в під'їзді. Знову виявляю я. І сьогодні в експедиції, я казав, що я сьогодні поїду в експедицію. Поїхав я в експедицію з Дмитром Каланчом, чернівецьким журналістом, і я знайшов і кажу: Дмитро, відзніми сюжет. Дмитро зараз викладає сюжет, але сюжет чомусь не викладається. Чому? Тому що хакерські пішли атаки. Е, хакерська атака на мій канал. Коли я розповідав про сокирянську мафію, про е, сепарів, і правильно відбулася хакерська атака на мій канал. Просто відео вирубило, відео було взагалі темне, і я нічого не міг зробити. Через півгодини все відновилося. Правильно, ніхто не любить правду. Це вже я збився з ліку. Дев'ята чи десята хакерська атака за третій рік війни на мій канал.
Треба висвітити це в пресі. В якій пресі? Скажіть, будь ласка, сокиряни, в якій пресі? В якій пресі, коли вся преса в Чернівецькій області – це преса Віктора Януковича і Віктора Медведчука? В якій пресі? Ви в якій області живете? Ви в Чернівецькій області живете, де палять, нищать могили українських солдат, а в Віжниці спалили могилу українського солдата, де прапори українські УПА кидають в туалети. В якій області, сокиряни, ви живете? Ей! От що я вам скажу, дорогі рідні. Тому я дуже прошу, дуже прошу усіх, хто може, допомагайте мені донатами. Це не прохання про подачки. Кожен день я ризикую своїм життям. Ризикую так, як на фронті. Але відмінність між моєю роботою і фронтом, що на фронті хлопці мають зброю. У них в руках дві гранати, автомат і підсумок з патронами. І вони не одні, поряд є побратими, а в мене зброї немає. І побратими до мене приїжджають на день-два, а працюю я один по ярам, по лісам і ризикую життям, тому що місцеві сепаратисти, місцеві мафіози, місцева агентура Ф С Б Росії, якщо мене ловлять в яру лісі, я з того ліса не виходжу. Учора, позавчора, коли я їхав чотириста кілометрів, е, намагалися вияснити дзвінками на мій телефон, де я знаходжусь. Вони знали, що я за триста кілометрів від Сокирян, і намагались вичислити, щоб на чужій території мене просто грохнути. Отак я працюю, дорогі рідні. Зрозумійте, робота незалежного журналіста, який говорить правду і висвітлює матеріали, як палять українського солдата могили, як рвуть, палять українські прапори, як пишуть надпис Ф С Б на стінах. Це гра смертю кожен день. Тому, дорогі рідні, крім того, що підписуйтесь на український ютуб канал Єгор Кравцов, допомагайте донатами. Це допомога, вважайте, фронту, тому що я тримаю фронт. Я один тримаю фронт на половину Чернівецької області, на другій половині інший журналіст Дмитро Каланча. І ми вдвох тримаємо фронт. Відзнімаємо такі матеріали, що ніяка преса в Україні, в Чернівецькій області навіть боїться заїкатися про це.
Ось так. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Особливо це прошу людей, які за кордоном. Знаю, і там важко. Але, дорогі друзі, хто за кордоном, хто має можливість, кожен ваш долар, євро, франк, юань, він іде на боротьбу. Тому що я кожен день борюся, борюся, борюся. Просто як старий хворий лев. Але борюся. Сьогодні, сьогодні, коли ми їхали з журналістом моїм побратимом, який приїхав мені на допомогу, я зайшов в невеличкий магазинчик в селі Ломачинцях і побачив, що на вході немає прапорів. Прапора УПА і українського прапора. А син власників цього невеличкого магазинчику воював на Бахмуті і воює зараз на нулі. Реально він воює на нулі. Я запитав, де прапори? Знаєте, що мені сказали? Зірвав поліцай. Можете собі уявити? Чернівецька область, глибокий тил. Да нема у нас тилу ніде. Підходить поліцай до магазина, знаючи, що син власників маленького магазинчику сільського воює на нулі, і він бере і зриває з держаками, а там два металевих держака, зриває два прапори, прапор УПА і український прапор. Виходить власниця, каже, що ж ти твориш? І я знімаю ці прапори, бо вони надірвані. Купите прапори і покладете нові. І йде, несе і викидає прапори за сарай. Можете уявити, що робить, що зробив поліцай в Чернівецькій області? Чому це він зробив? Як він міг зривати прапори з приватного магазинчика? Як він міг зривати з кріпленням державні прапори? Я дзвоню в ес бе у, вони заяву не приймають. Виявляєте, що робиться, що роблять поліцаї нашого сокирянського відділення? Вони ж, вони взагалі наркоту продають, контрабанду ведуть і зараз прапори українські зривають. Ви розумієте, що творять? Де тил? У нас нема тилу, люди. Війна скрізь, тилу нема. Поліцай зриває український державний прапор і прапор УПА. Поліцай зриває з металічного держака і кидає за сарай. Ви можете зрозуміти, що це твориться у нас на Сокирянщині, Чернівецькій області? Що за безпреділ?
Немає тилу у нас, скрізь вороги. Вороги, в Чернівецька область забита, забита внутрішніми ворогами України, які тільки чекають, коли підійдуть російські війська, щоб зробити різню. Зробити різню, так як робили різню в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, в Маріуполі, в Енергодарі, убивали всіх патріотів по списках, майданівців, атошників, волонтерів, членів їх сімей. І саме головне, нема захисту. Я дзвоню в ес бе у, вони заяву не приймають про те, що поліцай, поліцай зірвав українські прапори. Заяву не приймають. А хто нас захистить? І хакерська атака, коли півгодини назад хакери атакували і перервали мій стрім, щоб я не розказав, як поліцай відділення номер один міста Сокиряни, яке кришує продажу наркоти, які самі продають поліцаї, розвозять наркоту, поліцаї, які проводять е, нелегалів, контрабанду через кордон, поліцаї, які будують трьохповерхові будинки в Сокирянах, стали мільйонерами, тепер вони вже зривають українські прапори. Далі що чекати? Скажіть, так, пане Енді, це в цей час, коли відбивають атаки ворога, стікають кров'ю наші хлопці, коли стікає кров'ю власник цього маленького магазинчика, син, до речі, син депутат міської ради, син заступник мера Новодністровська, у нього бронь, він міг би не йти воювати, а він худенький такий хлопець пішов воювати. Що тоді ми скажемо? Скажіть, що далі? Де війна, де тил? Немає війни. І саме страшне, що я один наполовину Чернівецької області говорю правду. Саме страшне, що я й воюю один. В містечку Сокиряни ніхто не хоче мені допомогти. Ніхто! Усі бояться. Рашистів, які від сокирян за тисячу кілометрів, не боїться ніхто, а внутрішнього ворога бояться так, що аж штани щуть. Ну що? Як, яка, коли, яка буде перемога, коли? Коли на Сокирянщині зривають, нищать, палять могили, пишуть Еф Ес Бе, і ніхто їх не знаходить. Ні поліція, ні місцева служба безпеки України, відділення, вірніше. Ну що? Ігор Швець один воює, так? Воює один старий, хворий, з голими руками, ходить, да, в обнімку з смертю кожен день, кожну хвилину.
Страшно, страшно, коли ти бачиш зраду. Поліцай зірвав ці прапори по наказу, тому що по цій вулиці в Ломачинцях, яка йде до Дністра, зірвані, спалені, знищені всі прапори. Ні одного українського прапора державного і прапора УПА. Це замовлення місцевої сокирянської мафії, яка чекає, не дочекається російських військ. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який третій рік війни ходить по лезу ножа, ходить на волосинці від смерті, ходить, як кажуть росіяни, в обнімку смерті. Страшно, коли тримаєш ти один фронт в тилу. Один, решта боється. Страшно воювати одному. Ви знаєте, коли я був молодий, коли я був оперативником, я ходив вночі один на п'ятьох. На п'ятьох з ножами, з стволами, з нунчаками. Один ходив без форми, без ствола, без спецзасобів. Майка Шанель, джинси, кросовки. Ось такий я був я мент. Безстрашний мент. І в мене кличка була Рембо. Да? Я кличуть мента, значить такий мент. А в мене кличка була Рембо. Тому що я не боявся вночі піти один на п'ятьох. Вночі. Не бояю, не боюсь і зараз. Просто зараз я старий. Я дуже жалію про одне, що в мене немає таких сил, тих сил, які були в мене в молодості. Але, але, і старий я буду воювати до останнього. Дякую за стрім. Поширюйте це відео. Я дуже прошу, поширюйте це відео, щоб уся Україна знала, що поліцай зірвав українські прапори. Поліцай відділення номер один міста Сокиряни, яке кришує, продає наркоту, яке переводить нелегалів через кордон, яке поліцаї, які будують трьохповерхові будинки, коли наші хлопці-робітники Сокирянщини помирають. Та зараз ще поліцай зірвав прапори, український державний і прапор УПА з магазинчику маленького в селі Ломачинці. Син власників магазину, депутат міської ради і заступник мера міста Новодністровськ воює на передовій, хоча має бронь, але він воює, він відмовився від броні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Ігор Кравцов, хто зможе, допомагайте донатами. Ваші донати йдуть на боротьбу.
Не тільки на те, щоб я жив. Мені багато не потрібно. Поїсти і погодувати своїх котів. А боротися потрібно. Боротися з місцевими сепарами, місцевими корупціонерами, з страшною сокирянською мафією. Страшною. А мафія в місті Сокиряни така же страшна, як одеська, київська, закарпатська мафія. Страшна і безжальна. Дякую за стрім. Доброї ночі. Слава Україні і смерть ворогам. До завтра, рідні друзі.